Поговоримо про банальне. А скільки разів ви відчували себе живими, щасливими, радісними, з таким теплом на серці і з відчуттям, що це найкращий момент мого життя? Скільки разів от було таких спогадів, коли ти відчуваєш себе прямо в моменті? От ти відчуваєш, ти дивишся на весь цей світ, і ти тілом тут присутній, руками ти... Я не знаю, як це пояснити, але це щось більше, ніж просто те, що в буденному житті нас може десь зустріти. І знаєте, я стала занадто залежною від таких моментів, коли я відчуваю повний зв'язок з собою, я відчуваю щастя від того, що я є тут, і за те, що вдячна за все, що зі мною стається, за всіх, кого я маю поряд, хто був, і з повністю довірою до того непередбачуваного, що може бути попереду. Але водночас цей зв'язок настільки легко може бути зруйнованим, і кожен раз, коли я його втрачаю, я просто сходжу з розуму, тому що один раз відчувши це, ти пізніше вже не хочеш повернутися до того, як воно було раніше. І я пам'ятаю, яким було моє життя, коли загалом на пустою весь час ти живеш ось цим хаосом, ось цим просто з таким якимось просто з бредом <laughs> в твоїй голові, з якого, з якого виходить у цього от скафандра, ти дивишся потім на цей світ, і, і зараз, коли там десь зі мною трапляються ці моменти, я так не хочу, щоб вони закінчувались. От, до прикладу, чого я почала відео саме так, як це було, показавши <laughs> тут у нас не тарілочка, стільчик, тут вікно, і хотіла вам показати е, умовно. Сижу напроти цього, за цією геолокацією мене можна шукати, бо я сижу і дивлюсь зараз туди, а ви бачите лише мене. От, і я хотіла, щоб ви відчули цю атмосферу цього моменту разом зі мною. Бажаю вам побільше митей, коли ви будете відчувати себе щасливими в моменті, задоволеними і вдячними за все, що з вами сталося, незважаючи на те, що твориться в цьому світі. В ньому як і багато болю, так і багато любові. І І все це одна сторона однієї грані. Ну і водночас, після того, як я знову повернулася в це відчуття, що я жива, е, я гадала, що я вже з нього не вийду, що воно буде зі мною триматися надовго. <laughs> Вже ну хватить, я вже стільки відстраждала, ну скільки можна. Можна, будь ласка, нормально. Але оця моя спічка як загорілась, так пізніше згоріла, і я знову повернулася в реальність, де в мене знову є якась купа сумнівів, купа якихось страхів, моя невпевненість, моя безхребетність, просто все, що тільки <laughs> може бути. Воно нікуди не ділося, воно все ще зі мною. Я так чекала, так очікувала, що це вже мене нарешті, можливо, покине. І справа в тому, що я від цього нікуди не втечу, воно зі мною є, так як і все інше. Але наскільки паскудно без того, що ти можеш от жити з... От, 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 я не знаю, як це передати словами. Жити з тим відчуттям, що от все вірно, все на своїх місцях. І те, як я зараз, це найкраще, як воно для тебе може бути, незалежно від того, що з тобою відбувається. Як часто оця система хоче дати збій і просто збити тебе з пантелику, забрати в тебе можливість мислити розумно, мислити адекватно і насаджує якісь свої вірування, які просто заполонюють твій мозок і забирають у тебе бажання жити і загалом бути тут. Ти переходиш в режим існування, і це, напевно, найгірше, найгірше, що може статися. Якби я не хотіла втратити в собі ось це бажання жити, просто того, що... Того, що коли, коли я втрачаю себе, я не вірю в собі тій, яка може отако зараз сидіти і щось говорити, яка вірить в те, що вона говорить, і яка живе цим. Але як тільки я виходжу з цього стану і опісля повертаюся в реальність, я втрачаю віру в те, що це була я, я починаю сама себе критикувати, починаю сама себе якось обігрувати. І це не дивно, що в світі є люди, які так само висміюють, критикують і так далі інших людей. Ми самі все робимо з собою. І це, напевно, дуже, ну, це просто... Я як сьогодні йшла, про це думала, я така, чому, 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 чому тут є це? І як відповідь на мої питання попала на фільм, переглянула «Хранитель», щиро рекомендую, і він дав мені дуже багато відповідей саме на цей момент відповідно до цих питань.
Ну і зафіналю це думкою про те, що е, я усвідомила, наскільки треба мати силу сильну всередині десь себе, ось тут це такий стержень, знаєте, щось таке, оця твоя капсула. Твоя капсула наповнена настільки енергетично твоїм ресурсом і твоєю силою, яка дозволить тобі тебе захистити від всього цього, і ти просто будеш від цього незалежний, і воно на тебе не буде мати впливу просто до того, що ти сильний сам по собі, щоб себе захистити. І да, є моменти, коли ти втрачаєш силу, є моменти, коли десь воно пробивається і так далі. Але е, коли ти є в цій капсулі сам з собою, ти стаєш повністю незалежним, рівень свідомості якийсь чистий, я не знаю, і це, це зовсім інший стан, з якого ти живеш це життя. Але, до речі, я усвідомила і побачила, що це дуже енергозатратно. Тобто це настільки незвично до того, як зазвичай ти живеш, що це дуже багато забирає твого ресурсу, бути таким усвідомленим і того дуже багато, що в нас на автопілоті, що ми навіть ну, не аналізуємо. От. Але насправді, якщо зупинитися, десь ти йдеш, там сонце так впало, ти там проходиш, тут тінь, там те, там те. Чесно, я так люблю ловити такі моменти себе і думками таким, оцю посмішку за те, що, Боже, який це світ прекрасний, дякую, дякую, як це красиво. От, і в мене є ще одна е, цитата, захотіла вам теж поділитися. Можливо, комусь це теж варто було почути. Це було після прослуховування відео е, Насті Хлинчак. А якщо я правильно говорю, чи Глинчак, я її рідко дивлюся, але тут випадково, <laughs> не випадково натрапила, і воно мене повернуло відчуття ось тепла оцього на серці. От, і, коротше, про що йшла там мова, там дуже цікаво. От там відчувалося, що вона прям супер в конекті з собою, це передається просто. Я опісля теж повернула собі це. От, хоч і тимчасово. І там була така фраза, яка мене дуже зацепила. Я несу сильну відповідальність за те, що я обираю, і за те, наскільки я чесна з собою. І коли ти знаєш, що тобі зараз потрібно, вибери це до кінця і не став це під сумнів. І третє. Пошук підтвердження означає відсутність. Присутність означає відсутність пошуку підтвердження. І останнє. Коли це я, коли це є, я не ставлю питання, чи це є. Я відчуваю, що це є. А коли немає, взрощую не через страждання, а через любов. От, і ці цитати мені прям дуже сильно відгукнулися, вирішила з вами теж поділитися.
Вже майже темно, але нехай я маю завершити. Е, четверте з чотирьох відео про те, що попереднє було за те, що це потребує дуже багато е, сили, і це дуже енергозатратно, і це треба бути, ну, дуже сильний стержень мати всередині себе, оцю капсулу, про яку я згадувала. От, і я хочу сказати за те, що от в моєму випадку повна її відсутність колись е, почала відроджуватись тим, що вона потрошки-потрошки <laughs> десь там почала, коротше, типу, формуватись, да? Десь там тут є, там є. Вот. Формуватися, зникати, пробиватися, дирки, коротше, цілісно. Ну, коротше, я дуже нестабільна людина в цьому плані. І оце якийсь день я відчуваю, що супер особливо, просто капець, мені весь світ, я там це, і, і потім чисто після того попадаю в стан, коли я повністю знецінюю все це, критикую себе, я не вірю собі і так далі. Тобто в мене оці <laughs> качелі, вони дуже жорстокі. От, і це зараз так є. І я працюю над тим, щоб відчувати себе нормально, просто відчувати себе нормально, для мене це найважливіше. І аби відчувати себе нормально, виявляється, стільки чинників має зійтися просто. Це, ну, щось... <laughs> щось дуже це. Є люди, які формують систему для того, щоб себе так почувати. Я тепер почала розуміти всі ці от фішки трошки. Але до того, щоб створити власну систему, мені ще дуже далеко. Але я про те, що я знаю, що зараз в мене нестабільно. Я не знаю і не розумію себе в моменти, коли я повністю знову випадаю і втрачаюся, але потім я знаходжу все одно відповіді на свої запитання, просто це потрібен час. І того мені немає сенсу грати в гру, де я буду вважати і показувати, ніби в мене вдалося це зробити, і це вже остаточно те, з чим я живу, того що це не так. І мене це найбільше розбиває, того що е, ти не можеш зробити суперідеальну картинку того, як в тебе все в житті офігенно, але при цьому за кадром жити життя, в якому все зовсім не так, як ти говорив попередньо. От, тому, тому я взагалі не ділюся, <laughs> допоки не розберуся і не буду впевнена в тому, що я говорю. Те, що я говорю зараз, це від серця. І це те, що я хочу передати, що несе якийсь сенс мені, для мене і, можливо, для когось пізніше теж. Відповідно, я просто йду шлях того, аби це в собі вибудувати, аби себе так почувати, і пізніше з цього робити якісь важливі справи тут. От. І вже зараз в моменті, з тих можливостей, які я маю, потрохи теж цим займатися. Не ідеально, будучи так само якоюсь неправильною, але при цьому маючи якісь правильні орієнтири, чисто того, що я собі так вирішила.